Всім привіт! бе ем ве тридцять два тридцять чотири. Осушитель згнив. Поміняв осушитель, а заради інтересу розібрав, розібрав свій старий, щоб подивитися, що ж воно за... Там бачимо остатки масла з води, з водою. Остатки масла з водою. А сам фільтруючий елемент через трубку піджимається пружиною. Що ж він складається? Сітка просто. Під сіткою. Під сіткою тряпочка. Під сіткою просто тряпочка і гранули. І просто купа гранулів. Все. Ну, я вам хочу сказати, що все-таки есть грязь. Кусочки поролона. Це все грязь. Це вам фільтруючий елемент кондиціонера. Влагоотделитель. Хоча води, хоча води було небагато. Згнив, дирочка є. Метал, метал товстенький, трубка йде зверху, дві трубки і клапан якийсь аварійний, аварійного зброса. Це клапан аварійного зброса. А тут через золотник накручується тоже датчик, датчик високого давления чи повышенного давления. То есть нічого нема сложного.
Ничего не сложно. Тут тряпочка. Там тряпочка. Тільки тут, тут, тут товще. І все. Все. бмв. Всем спасибо. Пока. Ставим лайки.